Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни. Якщо річка заширока, Бібі перескочив вмить. Віз-віз, вйо-вйо, ну ж бо, стрибай! Перегони, перегони, біля вогнища розмови. І летять по полю коні, сонце зустрічать. Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни.
Бібі і Тіна. Великі перегони. Вперед до наступної перешкоди.
Уперед, Амадеусе! Но!
Швидше, Сабріно!
Де ти?
Біжи, моя люба, біжи! Ну, постривай! Я вже майже на місці.
Це нечесно.
А мені шкода, але ви ще занадто малі, щоб брати участь у перегонах з перешкодами на бездоріжжі.
Пані Мартін, ми не малі. Дивіться, ми навіть можемо завести Паскаля назад у його стіло. Агов, ходімо. Що ти робиш?
О, давайте я це зроблю.
Це так виснажливо.
Що ж? А?
Обережно, ми наближаємося.
Що ви робите?
Нічия.
Так, тобі пощастило.
Я не можу так працювати.
Усе як завжди. Ви розважаєтеся, а я повинен пітніти.
Зачекай, я вам допоможу. Я складу перешкоду за допомогою магії.
Не треба. Якщо мій тато про це дізнається, у нас будуть неприємності. Давай, Гаррі, продовжуймо.
Алексе, молодець, що ти все це організовуєш.
Напевно, але скоро мені потрібно починати тренуватися. Інакше не матиму шансів перемогти. Мій кузен Альберт теж подав заяву на участь у скачках з перешкодами.
Альберт? Той вискочка. Сподіваюся, він хоча б змінився на краще.
Сумніваюся.
Побачимо. Стосовно тренування, хто першим дістанеться Мартінової ферми?
До зустрічі, Алексе.
Агов, Тіно, ти кульгава качка!
Я тобі покажу. Наздоганяю.
Ходімо, великий монголе. Спокійно, великий монголе. Зараз ти зможеш іти нормально. Привіт, дядько Фалько.
О, вітаю, Альберте! З приїздом! Твій жеребець виглядає неперевершено. Олександр переказує тобі свої вибачення. Він ще зайнятий.
Нічого. Головне, щоб завтра у нього був час привітати мене з перемогою. Но!
Альберте, де твої манери?
Перемога краща за манери.
У цього хлопця немає жодних манер.
Ще зовсім трішечки. Усе. Чудово. Готово?
Ви виконали чудову роботу. Я перша. Я завтра теж переможу.
Це ми ще побачимо.
Бібі, Тіна, навіть діти допомагають у підготовці ферми. А ви тільки й думаєте про перемогу. Але жодних але. Якщо зараз же не почнете допомагати, я не дозволю вам завтра брати участь.
Ми тільки швидко попіклуємося про Амадеуса з Сабріною, а тоді допоможемо, обіцяю.
Гаразд. Ой-ой, твоя мати така сердита.
Навіщо вона погодилася на вмовляння графа розмістити стартову відмітку? Через це вона тепер мусить нервувати.
Ви обидві можете допомагати у стайні, але щоб жодної магії, Бібі. Обіцяєш? Так, гаразд.
Пані Мартін, а що у нас сьогодні на вечерю?
Ви уже голодні? Що ж, ходімо зі мною. Тут все у хорошому стані. Довго прибирати не доведеться.
Завтра зранку почнемо тренуватись.
Так, я з тобою погоджуюсь.
Що скажеш?
Доброго ранку.
Доброго ранку, тато. Доброго ранку. Ти запізнився. Твій кузен Альберт уже поскакав тренуватися. Він все сприймає дуже серйозно. Маєш рацію, це не дуже добре, але з нічого породжується ніщо, хлопчику мій. Побачимо, чи так йдеться у прислів'ї.
Но! Вперед до річки!
Ура!
Ми молодці!
А тепер сюди.
Ця лісова стежка ідеально підходить для тренування бігу на швидкість.
Гаразд, а чом би й ні?
Що ж, побігли, бувай!
Ну, постривай.
Швидше, Сабріно!
Так, великий монголе, покажи мені, на що ти здатний. І вперед!
Так тримати!
Аго, сьогодні Сабріна і справді швидка.
Ми залишили Тіну позаду. От молодець, Сабріно.
Ой! А, от корова! Обережно!
Моя нога! Так, Сабріно, усе гаразд.
Спочатку ти не дивишся, куди скачеш, а тепер ще й скаржишся.
Бовдур! Бовдур!
Бібі, що сталося?
Моя нога!
Зніми чобіт. Ти, напевно, потягнула гомілку.
А що, якщо це дійсно так? Ені мені по зав'язку, наклади мені на ногу гіпсову пов'язку віз-віз.
Бібі, що ти робиш? Гіпсова пов'язка?
Але я хочу продовжувати тренуватись. Ось так.
Бібі, тебе ніщо не зупинить.
Принаймні точно не цей вискочка. Цей дурний Альберт впав просто у калабаню з болотом. Ти б це бачила.
Бібі, гадаю, тобі краще піти до лікаря.
Ой-ой, ні, усе гаразд. Серйозно, Тіно.
Бібі, ти не повинна так несерйозно ставитися до своєї набряклої ноги. Повір, перегони на бездоріжжі не такі й легкі.
Я покажу тому Альберту, от побачиш.
Але спочатку ти повинна показати ногу моїй мамі.
Ні за що. Вона лише марно хвилюватиметься і заборонить мені брати участь у перегонах.
От бачиш, тобі боляче.
Це правда. Зачекай. Ені мені міль. Я можу терпіти біль. Віз-віз. Вперед, Сабріно!
Куди ти зібралась?
До великої живої огорожі! Чи ти боїшся?
Боюся? Амадеусе, ти це чув? Я теж так думаю. Уперед! Він такий гарний.
Це один з коней для завтрашніх перегонів. Тепер ви бачите, що ви ще замалі. Вам навіть не вдасться сісти у сідло.
А от і неправда.
От бачите, пані Мартін, ми самі змогли сісти у седло.
Непогано, але все ж перегони з перешкодами на бездоріжжі для вас надто небезпечні. Тож, діти, прошу вас, злазьте.
Пані Мартін, як же тепер злізти?
Хоп, дуже просто. Ось так. Дякую.
Дякую.
Не їж її, а тепер обережно.
Потрібно стрибати від каменя. Так ми не схибимо.
Досить високо.
Ми раніше ніколи через неї не перестрибували.
Але тепер доведеться.
Мій любий Амадеусе, ти упораєшся.
Вперед, моя люба.
І...
І...
Хоп! Так, ми це зробили.
Так!
Завтра ми переможемо.
Нас ніщо не зупинить.
Вони переможуть. З магічним гіпсом на нозі. Це ми ще побачимо. Вперед, друже.
Ах, ще тільки його бракувало. Ну що, Альберте, тобі подобається така перешкода?
Гарна і яскрава. Алексе, ти став садівником?
Дуже смішно. Я пізніше посміюсь.
Дорогий кузене, ти важко працюєш. З магією у тебе вийшло набагато краще.
Ну, звісно, але по-перше, це було б не спортивно, а по-друге, проти правил.
Магія заборонена під час змагання. Так, так. Хоп! Покажи їм, з чого ти зроблений.
О! Який невихований малий!
Завтра на змаганні я поквитаюся з ним за це. Я зараз же почну тренуватися з Махараджею.
Ені мені ваги, нехай пов'язка зникне з ноги. Віз-віз.
Моя мама помітить, що з твоєю ногою щось не те, навіть якщо на ній не буде гіпса.
Ні, усе буде гаразд. Закладемося. Бібі, ти кульгаєш?
Ти програла, але це на краще.
Я хочу подивитися на твою ногу. Ходімо зі мною у будинок. Пані Мартін, у мене усе гаразд. У мене просто звело ногу. Так, так.
Доброго дня. Бібі, ти вже оговталася від падіння.
Що? Ти упала? То ось чому ти кульгаєш.
Ой, я що, тебе видав?
Дай мені спокій.
А де твій магічний гіпс? Знаєш, що під час змагання заборонено користуватися магією. Бувайте.
Який же ти підлий! Бібі, тобі боляче? Трохи. Пані Мартін, вибачте, що я вам збрехала. Дай мені подивитися на твою ногу. Бібі, Бібі, вічно ти у щось вляпаєшся. Так, добре. Пані Мартін, як ви гадаєте, я зможу завтра взяти участь у змаганні? Побачимо. Але пам'ятай, сліпі амбіції призведуть до падіння. Я так важко тренувалася. Невже все це було марно? А тепер не будь такою похмурою. До завтра ще є трохи часу. Мої трав'яні компреси зазвичай творять чудеса.
Ось, Бібі, тримай. Це для відновлення твоїх сил.
Дякую. Потім я принесу нашій пацієнтці вечерю до її кімнати. Гаразд? Так. А бути хворою майже весело.
Ось так. Великі монголи. Сьогодні ти чудово потренувався. Мій любий хлопчику, тепер ти можеш трішки відпочити.
Привіт!
Аго, погляньте, хто тут. Садівник зі своїм робочим конем. Закінчили тренування?
Робочий кінь? Я забороняю тобі так казати про Махараджу.
Ой, перепрошую. Я мав на увазі стара шкапа.
Побачимося на змаганні. Олександре! Я правильно почув? Ти хотів поговорити з Роджером? Тато, я вже йду. Хороший хлопчик Махараджо.
Я тобі покажу. Ось так, мій любий. А для цих двох дівчат я вже приготував сюрприз.
Старт буде на Мартіновій фермі. Фініш біля замку Фалькенштейн. А старий млин буде точкою відпочинку з напуванням. Ось так.
Но!
Що він задумав? Невже знову скаче тренуватися?
Було дуже смачно. Я почуваюся набагато краще. Якби ми з Алексом посіли завтра перші 3 місця, було б класно.
Так. Але ти братимеш участь тільки якщо тобі стане краще.
А вже ж обіцяю. Перемога не така важлива. А от здолати Альберта – так.
Маєш рацію. Ми йому покажемо.
Звісно. Сподіваюся, до завтра мені стане краще. На добраніч, Тіно.
На добраніч, Бібі, солодких тобі снів.
Ені мені піч, нехай кімната стане темною, як ніч. Віз-віз.
Завтра вони дуже здивуються, коли стрибнуть на огорожу. Як шкода, що їхня розмітка для стрибка зникла.
Бібі, а тепер обережно ставай на неї. Зараз.
Ну як? Нога у порядку?
Ні.
Як шкода.
Що ж? Нога набагато краще, ніж просто в порядку. Я можу брати участь у змаганні. Я можу брати участь у змаганні.
Усі учасники перегонів з перешкодами на бездоріжжі, підійдіть, будь ласка, до лінії старту.
От халепа. Ми б так хотіли взяти участь.
Ви можете брати участь. Я призначаю вас супутниками напрямку. Ви повинні попередити вершників про високу перешкоду. Це дуже важливо, зрозуміли?
А вже ж, пані Мартін, ми зрозуміли.
Ходімо, мій хлопчику.
О, міс кривенька качечка все ж поїде верхи.
Так, і зараз я тебе здолаю.
Сміх та й годі.
Бажаю вам усім чесного змагання. Нехай переможе найкращий. Замок Фалькенштейн чекає на переможця. На старт! Увага! Руш!
Так, так.
Швидше.
Так, Сабріно.
І гоп!
Супер!
Гей, гей! Великі монголи, ми лідируємо.
Сабріно, так тримати. Ти мене так просто не здолаєш.
Мені слід було більше тренуватися.
Алексе, не відставай.
Обережно, Махараджо. Так.
Так, швидше, Амадеусе, ми їх наздоганяємо.
Гаррі, є якісь новини про те, хто зараз лідирує?
Ще ні, ваша світлосте.
Піду погляну на їхній маршрут. Може, вдасться щось побачити.
Ой, оце так пощастило.
Вершники наближаються.
Дай сюди. Агов!
Дякую, Роджере. О, смачна вода.
Їдь далі. Ти ще можеш наздогнати Альберта.
Я точно переможу. Вперед, Сабріно!
Так, я непереможний.
Я б не була така упевнена.
І не мрій.
О, я не можу продовжувати. Мене все болить. Я здаюся.
Але ж ти на другому місці.
Що? Справді? Так чого ж ти одразу не сказав? Махараджо!
Щасти.
Дякую! Но! Але ж це неправильно. Він набагато далі.
Значить, я трішки прорахувався.
Що ми повинні робити? Попередити усіх вершників про високу огорожу. Я щось чую. Так, це вершники, вони наближаються. Амадеусе, ти молодець. Увага, висока огорожа. Обережно.
Ану геть з дороги, ворушіться. Так, я це зробив. А ті дві курки зараз збиратимуть своє пір'я.
Обережно. Обережно з наступним стрибком. Бібі, попереду відмітка для стрибка. Біля каменя.
Що? Але каменя там немає.
Що?
Що ж? І гоп!
Бібі, Тіна, молодці! Ви найкращі!
Є!
Так.
Халепа!
Ну, постривай. Ми наздоженемо того хлопця на відрізку швидкого галопу перед фінішем.
Ясна річ.
Агов! Менше балачок, більше скачок.
Алексе.
Ми вже неподалік від замку. Ми майже перемогли.
Швидше, Сабріно!
Махараджо, ти зможеш!
Амадеусе, викладися на всі 100.
Вперед, великий монголе, не розслабляйся.
Я тебе пережену.
Моя вуздечка!
Ені мені бринить, полагодь уздечку вмить. Віз-віз!
О, дякую, Бібі!
Будь ласка, давайте здолаємо того хлопця.
О, Алексе, оце так пощастило.
Ну?
Агов! Ти зіштовхнув мене з дороги.
Я дуже погано тебе чую. Зіштовхнути тебе без проблем.
Ні.
Програла, ти програла!
Стій, стій! Ні, Сабріно, не роби цього!
О, це обурливо! Який підлий хлопчина! Ти поранилась?
Ні, усе гаразд. Ходімо. Тепер Альберт точно не заслуговує на перемогу.
У нас немає шансів. Він надто сильно відірвався вперед.
Нісенітниця.
Вперед, Сабріно!
Поскакали.
Так тримати, Махараджо!
Остання перешкода. Так. А ось і переможець.
Але ти ще не дістався фінішу.
Я переможу. Так, я переміг. Привіт, дядько Фалько. Я переміг.
Та невже? Альберте, я хочу з тобою поговорити.
Про що ви хочете поговорити? Я хочу отримати свій трофей.
О, ні! Я дискваліфікую тебе за поведінку, негідну спортсмена.
Що? Я нічого не робив. Зараз я верхи здійсню коло пошани.
Ти збив мене з дороги. Спортсмени так не роблять. А ще це жорстоко.
Точно! І моя вуздечка була перерізана.
Я переможець, і я ніколи нічого не робив з твоєю вуздечкою.
Незабаром ми про це дізнаємося. Ені мені півсела, нехай брехун впаде зі свого сідла. Віз-віз! То ось як виглядає переможець. А, брехун.
Ти дурна корова.
Альберте, тримай себе в руках. Не можна так поводитися. Якщо ти й далі так продовжуватимеш, тут тобі раді не будуть.
Так, дядьку, вибачте.
Ти щось сказав? Ми тебе не зрозуміли.
Вибачте, те, що я зробив, було неправильно.
Вибачення прийняте.
Алексе, а як щодо тебе?
Гаразд, я також приймаю твоє вибачення. І тим не менш, ти повинен бути покараний. Альберте, допоможеш Алексу зняти перешкоди. Усе зрозуміло.
Так, дядьку.
А тепер привітаємо наших трьох переможців: Бібі, Тіну і Олександра. Дякую.
Дякую.
Послухайте, у мене для вас дещо є. За вашу роботу помічниками з напрямку.
Ти мене зацікавила.
Що це? Це нам.
Це запрошення на наступний рік, де зможете взяти участь у дитячих перегонах на бездоріжжі.
Ура! Чудово, дякую!
А тепер запрошую переможців здійснити коло пошани навколо замку.
Швидше, Сабріно!
Швидше, Амадеусе!
Хе-хе-хей!
Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни. Якщо річка заширока, Бібі перескочив вмить. Віз-віз, вйо-вйо! Ну ж бо, стрибай! Перегони, перегони, біля вогнища розмови. І летять по полю коні, сонце зустрічать. Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни.